Як хороша карма народжується з маленьких добрих справ і чому вони повертаються до нас великими подарунками від життя? В астрології карма – це енергія, яку ми накопичуємо своїми вчинками. Розтлумачу просто. Діє закон, що віддаєш, ти й отримуєш. Так. Чому це працює так сильно? Тому що Всесвіт любить баланс. Коли ти робиш добро без розрахунку типу «а що мені за це буде?», ти створюєш позитивну енергію, вона притягує подібну і повертається саме тоді, коли тобі це найбільше потрібно у твоєму житті. Люди, які живуть так, рідше потрапляють у неприємності, легше виходять із труднощів і частіше кажуть «мені пощастило». Карма буває двох видів. Карма з минулих життів, а це задачі і уроки, які ми приносимо із собою, і карма поточного життя – це те, що ми напрацьовуємо зараз. У наступних відео я розповім, як працювати з різними видами карми та як розпізнавати уроки минулих життів.